Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звати Катерина Єрова, і я вас вітаю. Психічно неврівноважений чоловік хотів розстріляти рідну матір. У Костополі працівники спецполіції затримували небезпечного чоловіка, який зачинився із матір'ю в будинку та стріляв із вогнепального пістолету. Про смертельну небезпеку, яка може чекати вдома, дивіться далі.
У Костополі агресивний чоловік взяв в заручники матір та погрожував її розстріляти. Із револьвера він стріляв у стелю, двері та вікна. Про небезпечну поведінку чоловіка дізналися правоохоронці. Спецпризначенці думали спершу, як звільнити жінку із заблокованого будинку. Вона вигукувала поліцейським не підходити близько, бо їх можуть теж застрелити. Тоді почалися перемовини із зловмисником. За якийсь час із дверей будинку зуміла визирнути заручниця. Поліцейські оперативно її забрали з помешкання та відвезли у безпечне місце.
З будинку було чути постріли та крики вказаної жінки. Правопорушник при спробі вийти з будинку був затриманий працівниками поліції. З місця пригоди було вилучено пістолет та правопорушника доставлено у відділок поліції. На даний час проводиться додаткова перевірка і вказана зброя буде направлена для проведення експертизи в дослідно-експертний криміналістичний центр.
Кажу, мамо, я вже устав, я з ним мушу поговорити.
Спілкуватися без адвоката затриманий стрілок відмовився. Правоохоронці запідозрили, що напередодні він вживав алкоголь та наркотичні речовини, адже поводив себе вкрай неадекватно. Після усіх слідчих дій агресивного костопільчанина відвезли до психіатричної лікарні Орлівки. І з'ясувалося, що тут його знають. Раніше він був пацієнтом цього закладу. Зараз полісмени вирішують питання про відкриття кримінального провадження.
Ні дня без спаленого авто у Рівному знову підпалили транспортний засіб. Це сталося вдень на вулиці Коперника. Чи знайшли палія? Далі в сюжеті.
Кілька автомобілів були припарковані біля офісних приміщень на Коперника у Рівному. В якусь мить мікроавтобус «Фольксваген» почав інтенсивно диміти, згодом горіти. І це помітив син власника пошкодженого авто із вікна будинку. Чоловік не розгубився та швидко почав гасити займання вогнегасником. Сюди ж вже їхали працівники поліції.
Близько шістнадцятої години невідомі підпалили автомобіль «Volkswagen Транспортер».
Чоловік хотів наздогнати й самого палія, але той швидко накивав п'ятами. Негідника бачили інші свідки. Ось цей чоловік якраз проходив повз і бачив, як автомобіль обливали горючою речовиною та підпалювали.
Підійшов отако хлопець в чорній курточці, в спортивних штанах, спортивні ці такі кеди.
Спортивні кеди. Підійшов до машини, подивився в машину, чи там є хтось. Бачить, що там нікого не було. І бере, потім обливає якусь півторачну бутилку, достає в білому пакетику. І обливає, і потім загоряється машина, і він зразу десь туди і втікає тако на поворот. І він мені говорить, нікому нічого не говори, як я там стояв. І він отако побіг, і цього дядька син за ним зразу побіг, бо я йому, ну, дядька сину сказав, що той побіг туди, а той побіг десь туди, і все, я більше нічого не бачу.
Вогнем знищено бампер і передню частину мікроавтобуса. Поліцейські проводять розшукові заходи щодо встановлення особи зловмисника.
Правоохоронці за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Біля Дубна знову аварія. Водій на швидкості збив двох пішоходів, які рухалися узбіччям. Вийшов із салону та втік. Кермувальник потерпілі викликали медиків та поліцію.
Туристи із Києва подорожували автостопом, чоловік із дівчиною рухалися спокійно узбіччям, не підозрюючи навіть, що в той момент мчить водій прямо на них. Неподалік міста Дубно іномарка збила пішоходів і злетіла в кювет. Водій, замість того, щоб допомогти потерпілим, виліз із салону та втік. Через наїзд автомобіля тридцятирічний житель столиці отримав закритий перелом ноги. Чоловіка госпіталізували в районну лікарню. Його попутниця дивом не постраждала. За збігом обставин ця аварія відбулася на тому ж місці, де двадцять п'ятого жовтня перекинулася вантажівка із львівським сміттям.
Щоб менше крали лісу. В області тривають поліцейські відпрацювання на предмет протидії незаконній порубці та розкраданню лісу. За вчорашній день вони знайшли двадцять чотири кубічних метри деревини без жодних документів. Особливо масштабні вилучення проводилися на півночі в області.
На Березнівщині з приватного двору у селянина поліцейські вилучили майже п'ятнадцять кубів деревини породи сосна. Як пояснив власник, її привіз на дрова родич, а от звідки той не знає. Правоохоронці з'ясовують походження лісопродукції і осіб, які причетні до скоєння кримінального правопорушення. Деревину поліцейські вилучили та передали на зберігання у лісове господарство. І у той же день на Дубенщині зупинили вантажівку із дороговартісним дубом. Водій теж не зміг пояснити, звідки взяв три куба такого дерева. У лісах Володимирецького району лісоруби затримали майже на гарячому. Чоловік якраз вантажив сосну у трактор, але не встиг. За усіма фактами незаконної порубки лісу відкриті провадження. Деревина у всіх випадках вилучена, транспортні засоби теж.
На сьогодні це вся інформація. Більше важливих новин шукайте на вебсайті телеканалу. Якщо ж бажаєте поділитися своїми спостереженнями, ми завжди раді співпраці. Вам бажаю корисних прийдешніх вихідних у колі приємних людей і дякую за довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.